Близько першої години ночі 30-річна тернополянка в черзі до цілодобової крамниці посварилася з чоловіком. Останній взяв таксі й подався додому, а шукачка пригод, маючи настрій потусити, пристала до компанії невідомих парубків. Близько четвертої години ранку таки задала, що їй потрібно додому. Але один з компанії, помітивши в гаманці новоспеченої знайомої чималу суму грошей, вирішив її не відпускати. Конфлікт закінчився пограбуванням.
О 3:30 ранку до Тернопільського відділу поліції звернулася із заявою мешканка міста Тернополя, котра повідомила, що вона стала очевидцем подій на вулиці Кривоноса, 6, як невідомий хлопець молодого віку спричинив удар жінці і потім відкрито викрав належну їй сумку та втік у невідомому напрямку.
Затримали лиходія 21-річного жителя обласного центру співробітники патрульної поліції.
Оперативно прибувши на місце події, де ймовірно міг знаходитись даний чоловік, було виявлено невідомого чоловіка близько 21 року, який, ймовірно, вчинив даний злочин. Його було затримано, також було виявлено сумку по опису, чорну шкіряну сумку жіночу. Цю подію було збережено до приїзду слідчо-оперативної групи.
Як засвідчила експертиза, зловмисник був у стані алкогольного сп'яніння.
Молодого чоловіка, який причетний, можливо, до вчинення даного злочину, затримано в порядку статті 208, після чого повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. За це діяння передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 4 до 6 років.
Триває досудове розслідування.